України Герман Галущенко з нами зараз на прямому зв'язку. Пане міністре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Уже традиційне запитання, яке ви чуєте багато разів. Який зараз рівень готовності української енергоінфраструктури до зимового періоду? В першу чергу, враховуючи ймовірні небезпеки обстрілів від Російської Федерації.
Ну, насправді ми закінчуємо нашу ремонтну кампанію, яка дійсно була найскладніша за весь період існування нашої держави. І сьогодні я можу сказати, що до початку опалювального сезону енергосистема буде повністю готова для проходження зими, як з точки генерації, так і з точки зору передачі електроенергії та відповідних ресурсів, які для цього необхідно. Безумовно, сьогодні ми важко оцінити масштаб майбутніх ударів. Ми розуміємо, що будуть удари по енергосистемі. І сьогодні, до речі, вже перший раз був атакований енергетичний об'єкт на заході України. І тому питання, скажімо, там впливу тих ударів на роботу енергосистеми, ну, важко зараз оцінити. Будемо це робити по ходу атак, і ми теж готуємося і підготовлені для того, щоб приймати відповідні рішення.
Ну, це вже спричинило, от ви зараз зауважили про е, пошкодження енергетичного об'єкту. Чи спричинило це якісь пошкодження вже мереж і чи є е, проблема для населення?
Які наслідки, так?
Можливо, так, які наслідки? Ми, ми розуміємо, що уточнювати, можливо, не потрібно, де це сталося, з огляду на те, що цей ефір може дивитися, відслідковувати ворог, але от масштабність зрозуміти, я думаю.
Наразі все працює стабільно, відповідаючи на ваше питання, щоб не деталізувати пошкодження.
Пане міністре, тоді про відновлення і про підготовку до зими в тих регіонах, де найбільше обстрілів. Розуміємо, якщо не порівнюючи з сьогоднішнім ранком, але е, території, які найближче е, до території Російської Федерації, там обстріли ще більші. Наскільки там вдається туди дістатися, добратися, відремонтувати і налагодити систему, коли це вкрай необхідно?
Ну, насправді там обстріли відбуваються постійно, я би сказав, щоденно. Це Чернігівщина, це е, Сумщина, це Херсонщина. І, відповідно, безумовно, роботи відбуваються так само на щоденній основі, е, працюють відповідні бригади. Більше того, ці бригади не тільки е, з відповідних регіонів, а бригади ми мобілізували всю Україну. І зі всієї України сьогодні бригади працюють саме в тих регіонах, де найбільш складна ситуація, перш за все через обстріли. Але що затримує відновлення, це дійсно ті терористичні дії росіян, тому що ну, є вже багато ситуацій, коли вони бачать, що їде бригада, їде саме на відновлення. Як тільки підіймається вишка і починають наші е, наші люди починають роботи з відновлення безпосередньо електромереж, вони починають одразу обстрілювати технікою, обстрілювати людей. Причому вони це роблять як з артилерії, так і з дронів, використовуючи всі наявні засоби. Тому, на жаль, у нас є загиблі, на жаль, у нас є поранені енергетики, і це, безумовно, ну, такий, як, знаєте, така ознака тероризму, яка, в принципі, є стабільною практикою для Росії.
Угу.
Стосовно інша тема, стосовно просування України на ринку урану, ми знаємо, що є певні такі потужні кроки, і ми з вами про це спілкувалися, зокрема про використання ядерного палива на Рівненській АЕС, а також от новина останніх днів, що Україна імпортувати почала уран до Канади. От, тобто, вибачте, так, український імпорт в Канаді експортувати, так, дякую за поточнення.
Експортувати.
Що про все це говорить? Що Україна поступово витісняє вже головних гравців, зокрема Російську Федерацію, з ринку міжнародного?
Абсолютно вірно. Ми, це один з ключових треків нашого розвитку взагалі атомної енергетики в нашій державі. І це якраз не тільки про розвиток української атомної енергетики, це питання більш глобальне, тому що, наприклад, ви згадали завантаження, вперше завантаження палива для чотириста сорокових реакторів на Ровенській станції. Це паливо вироблено компанією Westinghouse, нашими американськими партнерами, спільно з фахівцями Енергоатома. І це вперше взагалі в історії таке паливо було завантажено на Рівненську станцію. І тим самим ми сьогодні, ну так просто кажучи, вбили монополію Росатома на цьому сегменті ринку. Тому що до цього дня таке паливо вироблялося виключно Росатомом, і, відповідно, дуже багато держав залежали від них сто відсотків, тому що не було можливості знайти це паливо на якомусь іншому ринку. Сьогодні ми таку можливість зробили, і я дуже, ну, пишаюся тим, що це якраз українські фахівці приймали в цьому участь. І сьогодні ми спільно з Westinghouse витісняємо вже росіян на європейському ринку. І це буде взагалі дуже важливо з точки зору санкцій майбутніх до атомної енергетики. Те саме і в урані відбувається, тому що Росія мала досить великий ринок урану, вони контролювали до сорока відсотків ринку урану світу. І сьогодні ми працюємо як з канадійцями, так і з британцями над тим, якраз ці контракти, які укладені сьогодні і реалізуються, плюс гарантії уряду Великої Британії. Ми працюємо над тим, щоб їх взагалі витіснити з цього ринку. І це, це обов'язково відбудеться.
Дякуємо. Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру, за інформацію. Герман Галущенко був з нами на